Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, це кривава битва, без лікування і відродження. Ось такі у нас суперники. Австрійський наче альянс. Ну тут і австрійські, і німецькі прапори. Так, 24 удара у суперника залишилось, у нас 14. Ну, ми трішечки попереду, тому сподіваюсь, що тут переможемо. Так, залишилось вже небагато часу. Давайте спробуємо атакувати. Такі цілі на полі. Фіол Кріс. Фіол Кріс, це, звісно, чудово, але він нам взагалі не потрібен. Все в бабульку летить. Добре, давайте трійку жовту зберемо. Нам тут хоча б жовтих зібрати. Давайте ось так фіолетові. Ось так обережно фіоли. Ну, обережно щось не вийшло. Ну і шукаємо тут жовтий. Так, знаходимо синій. Це вже ходить. Давайте ось так. Локі майже від'їхав. Так, тихо-тихо. Ось питання, кого активувати? Газельку чи Оніка? Там вже готуються всі бити. Давайте, напевно, газель. Ще й почистимось. І ну ось так прокинемо. Так, там сині заїхали добре. Так, б'ємо усуном. Угу. Ця зараз з крітами вдарить і може добити газель. Ось це погано. І ми ману втратимо. Піпа того не хочеться чіпати. Як би прокинути так, щоб залишити собі синіх. Ну, вона газельку точно доб'є. У нас немає такого ходу, бо піпа заряджати сартану теж не хочеться. Ну, добре, давайте під газельку в неї трієчку прокинемо.
Добило все ж таки. Так, робимо так. Тут прокинемо, там буде трійка синіх. Ага, вона відразу зібралась через комбо. Так, Унік. Унік витримав. Залишився один усунчик. Кого бити? Напевно, цього він б'є больніше. Так, ставить кровотечу. Але усун може чинити супротив. Так, тепер шукаємо синіх. Купа жовтих. Давай синенький доїдь. От, доїхав. Трішечки не так, як я хотів. Але добре. Ну вона не повинна нам пробити нас, але ми тут дуже сильно атакують. Так, добре, що у нас тут є? У нас є трішки синього, трішки фіолів. Трійку фіолетових скинути в жуаня. Там тоді фіоли залишаться. Можна знизу скинути трійку фіолів. Але там один фіолетовий камінчик тоді залишається. Добре, давайте ось так прокинемо. Ага. Ось так зробимо фіолетову четвірочку. І у нас зарядиться пантерка. Так, так і ось так. Тут треба швидко все робити, тому що тут той овоч не дасть життя. Так, синій кріс. Ось так синій прокинемо. Так, кому поставити паразита? Напевно, сюди. Цього добити. Тут прокинемо ось так фіоли. Так, Вайтстарчик зарядився. Ну, давайте бити сюди. І прокидаємо синій кріс, перезарядимось, навіть таунт поставить, то ми його задіспелимо. Так, все. Добре, впорались із. Так, щось маємо і по зеленим, і по жовтим, які нам не потрібні, і трішки синіх є. Давайте ось таке комбо відразу відправимо.
Чудово. Синій кріс нам підійде. Тихо, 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 тихо. Світло виключили. Так. Давайте задіспелимо це все діло. Є. Тепер, напевно, будемо бити так, так. Тепер Арманчик поїхав. Тепер поїхав Брамбл. Єдине, що тут Ексін, на неї не діє мегаміньйон. Давайте ось так обережно. І давайте ось так. Ну і все, закінчили. 6. Так, добре. Щось маємо по жовтих. Щось маємо по жовтих. Четвірочка. І потім ще два камінчика можемо забрати. А можемо і три. Давайте ось так. Давайте ось так трійку заберемо. Ну куди оце даремно полетіло? Ну, у нас то зарядиться. Можливо, Аурікарк і Лімонвуд, але цього замало. Ну, гнома ми не доб'ємо бомбою. Можна пошукати тоді спроб. Хоча ні, давайте зарядимось. Потім вже там будемо вирішувати. Так, мінус атаку нам кинув. Ну, то таке. Угу. Там то ще й кварі. Давайте ось так трійку прокинемо. Поки тримаємо. Так, комбо ніякого не летить. Давайте ще ось так обережно трієчку прокинемо. Так, поставимо сліпоту, напевно, сюди.
Ухилилася. <clears throat> Так, травління водичка йде. Давайте розпочнемо з цієї салімати. Так, ну це якийсь гангот непробиваємий. Треба його забирати. Він мене буде бісити. Оцей жовтий, якщо вдарить, то все. А все до цього йде. Давайте так. Ну куди? Давайте тут жовті. Ну, він зараз поховає мені. Ай, вдарив же ж туди, куди не потрібно. Так, добре, давайте вайшалі тоді. Нехай вже пісочком вони травляться. І кварі там готуються. Та й салімата також. Можемо не витримати. Немає зарядки ніде. Добре, давайте тоді в кварі то прокинемо. Ось так, зелені. Жовті закінчились. Так, ну ця вдарила в Вайшалі. Це єдиний плюс. Так, хотілося б жовті в пустоту прокинути. Давайте ось так, може Салімата від'їде. Ні, ми повід'їжджали. Добре, давайте так. А я не встиг, не помітив, треба було раніше. Ага, сліпота спрацювала. Так. Давайте доб'ємо цього. Як би нам підтягнути обережно. Добре, давайте ось так. Ох, як же ж це не дуже обережно вийшло. І вдарив вже в заряджену. Добре, б'ємо сюди. Ось так. Давайте почистимо поле. Його рікарка добила. Тільки хотів його заряджати. Ну, ми не витримаємо. Якщо термін.
Угу. Так, ну, тут прокинемо ось так. Фортиса поки можемо прокидати. Поки є можливість. Давайте ось так ще жовті. Ось тут купа синього. Треба його прибирати. Так, будуть міньйони. Давайте ось так. Нам треба сладга зарядити якимось чином. Встигнути хоча б до Кагана. Дай жовтий. Добре. Так, той б'є. Так, вмикаємо сладга. Б'ємо ось так. І прокидаємо комбо. Так, цього мінуснули. Угу. Тут ми під захистом. Так, ухиляння спрацювали. Давайте спробуємо добити тих міньйонів. Угу, той там, ага, вийшов з нірвани, добре. Так, регін на регін, мало ядра, це погано. Добре, давайте вдаримо сюди. Нехай труяться. А цим ось так, і тут прокинемо червоні. Угу. Б'ємо в Річарда і в нього прокидаємо. Так, чудово. Тепер жовті. Знов є сладг. Так. Ну, тут вийшло все дуже добре. Так, добре. Синій кріс. Що сьогодні синіх, ну, дуже багато. Синій кріс нам не дуже допомагає. Давайте ось так. І може там жовтий доїде. Так, ще фіол закрився чудово. Давайте ще ось так. І ще б десь жовтий знайти. Давайте тут прокинемо. Ось він жовтенький і буде фіол кріс. Так, тихо, тихо, тихо.
Так, давайте бафнемо атаку собі. Розумію, що тут гурік не працює як треба, але атаку ми бафнули. І будемо, напевно, бити сюди. Там та теж травління накидає, але ми зараз спробуємо скриньками закритись. Давайте спочатку ось цією вдаримо, та що по трьох б'є. Угу. На машку не наклалась, але б'ємо ось так. Так, скриньки не промахуються, тому так і прокинемо фіол, можливо, Хрейдмар зарядиться. Так. Так, чудово. І чудово. І ти куди? Ти ж. Ай, Хрейдмар вдарила. І добила, і нічого собі. Добре, б'ємо так, так. Ой, чудово. Жовтенькі підтягнулись. Так, бафнемо атаку. Треба бити сюди. Забрали. Б'ємо льоню. Тут прокинемо ось так, жовтий заберемо. Ще жовтенькі під гуріком повинні дозарядитись. Чудово. Так, давайте цю треба добити, напевно, бо ельф не такий страшний. Його часи вже пройшли. Так. І ось так давайте через комбо жовті, може там ще фіоли закриються. Не закрились. Ну, він вдарить. Вдарив взагалі не боляче. Мінус броня. Немає кому її активувати. Давайте добиваємо. Ну, скринички відіграли чудово. Якраз тримав їх на останній бій. Так, ну що ж, ось такий результат. Трішечки там мені не вистачило, щоб 6 шотів зробити, але вже як є. Добре, дивимося, скільки ми, ну, суперники так непогано відбили. 320 очок. Ну, я вважаю, що гарно пройшло, хоча мені цей режим не дуже подобається. Так, у нас 6 атак залишилось. Суперника ще 4 атаки. Ну, вони вже у нас точно не доженуть. Ага, не в цього. Тому тут буде перемога. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.